По оренду з викупом. Ви там багато хто писали, дай B M W, дай якусь класну модельку, що ти нам даєш бюджетні Авео. Друзі, отака малишечка, це в нас B M W триста двадцять вісім, друзі, на задньому привіді, з отаким офігенним спойлерочком. Друзі, ви тільки подивіться, як вона виглядає. Дисочки, зимня гума, все-все-все повністю имеется, друзі. Все имеется на червоному. Зараз відкрию червоному кожаному салоні, друзі. Офігенська просто малышка-пушка на автоматі. Оренду з викупом. Без відсотків, без кредитів, без банків, друзі. Отака, отака малишечка. Ви тільки подивіться на цю фару, друзі. Ви подивіться, як вона виглядає, а? Гляньте, друзі. Приїжджайте і беріть в оренду з викупом на дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири або тридцять шість місяців. В телеграм-каналі вже все опублікували по цінам, по сумам і по умовам.